У столиці водіям масово ріжуть колеса та залишають послання із погрозами. Хочеш, аби твою машину не чіпали – плати. Жодної готівки, тільки банківський переказ. Наша Катерина Колхан поспілкувалася з людиною, якій одного дня надіслали таку чорну мітку. На гачок аферистів чоловік не попався, звернувся до поліції. Копи запевняють, вже вийшли на слід злочинців, навіть попри усі їхні намагання замести сліди.
Пробите колесо – це лише перше попередження. Такі листівки під двірниками авто знайшли десятки киян. Мешканцям столиці погрожують пошкодити їхнє авто, якщо вони не заплатять. В поліцію Києва вже надійшло близько п'ятдесяти таких заяв. Серед заявників і Артем. Зранку чоловік виявив порубану шину і записку з погрозами на лобовому склі. Зловмисник вимагає перевести на його рахунок пів тисячі гривень. Інакше спалить авто.
Якобы э, пишет человек, атошник, э, что ему нечего терять, он все потерял. И если оплаты не будет в течение двух дней, то он э, начнет э, бить стекла, царапать машину.
Ключовий елемент у цій схемі – зареєстрована в Росії електронна банківська картка з доларовим рахунком, яку важко відстежити. Поліції радять одразу телефонувати на сто два. Запевняють, знають способи, як вивести злочинця на чисту воду. І у разі затримання аферистів відбутися штрафом їм навряд чи вдасться, бо їм можуть інкримінувати не шахрайство, а вимагання.
Цілком можливо, якщо це зараз відбувається у кількох районах столиці, що діє не одна особа. Якщо буде доведено, що це вчиняла група осіб, при цьому, якщо вони погрожували своїм жертвам, а ще й якщо вчинили тілесне ушкодження, то взагалі позбавлення волі може бути на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Юристи у таких випадках радять зафіксувати пошкодження авто на фото, а також зберегти всі речові докази та підтвердження витрат. І, звісно ж, викликати поліцію. Тим часом постраждалі столичні водії вирішили паралельно з копами розпочати полювання на любителів псувати чуже майно.